Вітаю на каналі ШУРШИМ. Сьогодні з батьком вирішили з'їздити в Сутиски на риболовлю. Виїхали з дому в 3 години дня і по дорозі сюди почалась дуже сильна злива. Залило капітально. Сиділи в машині, перечікували, а це під'їхали до в'їзду в Сутиски, до нашого місця. Будемо зараз йти перевіряти, чи вдасться нам проїхати машиною чи ні. Ось цей заїзд. Зараз пройдемося трошечки. Поналивало, було вже сухо. Знов поналивало купу води. Ай, слизько, грязно. Що тут, батько?
Всім привіт! Провіряємо, яка дорога.
<laughs> Ну що то вона трошечки жорстка, звісно.
Ну, в принципі, мені вона нравиться. <laughs> Да.
Да. Ти думав, хуже буде?
Я думав, буде хуже. Тут трохи попідсипали, бачиш.
Угу.
Ну тут проскочити тільки і все.
Ну а там далі теж є такі місця, що знести може.
Да.
Ну тут такі ось шифра бачу, понасипали в ямки. Камінців не знаю.
Ну тут я може проскочу, а що робиться далі?
Ну да.
Йти дивитися теж не варіант дуже довго. Чи підемо подивимося? Я вже не знаю, що робити.
Може доїхати до того дерева зломаного, яке там. Біля нього можна розвернутися. І звідти піти.
Ну, давай.
Ой, біжимо, біжимо, біжимо. Чуть мене не переїхали. Ноги мокрі. Ой. Фух, до дерева з роз'їздом ми доїхали. Тепер треба перевіряти там дорогу далі. Заїхали ми по цій дорозі, що йде право від дерева сухого. Наліво там не проходимо і не проїжджаємо. <laughs> Будемо залишати машину отак в лісі. А тут іде спуск до Південного Бугу. Будемо вручну все носити.
Не хочеться вас залишати без контенту.
Да.
Так що давайте авансом лайк ставимо і коментуємо відео. Ми стараємось заради вас. Додому не їдемо. На вулиці почався знов сильний дощ. Лиє.
А ми йдемо ловити рибу.
<laughs> Хто ще такий є, да?
Да. Зараз поносимо все. Тільки плохо, що не взяли якогось да, дощовика, зонтика, нічого не взяли.
Дощовика, нічого такого нема.
Ну нічого, вон я бачу синє небо.
Да, дивися, в деревах там пробивається, а на камері не видно буде.
Так що буде все нормально.
Коротше, погнали. Цікаво, скільки тут до Бугу йти, бо ми не перевіряли. Але там якісь голоса чути були, що там якісь люди є. Як вони будуть виїжджати, я не уявляю. Сьогодні неділя, там по-любому люди є. Ну сюди якби можна і машиною виїхати. Але у нас машину так носить, що капець. Якби повноприводна була, то взагалі немає проблеми. Хоча ні, є проблема, тут таке болото. І тут знесло по-любому. З'їхати ще можна, а хоча як понесе, якесь дерево зупинити, це також не варіант. То я думаю, ми правильно поступили, бо тут у мене в капцях зносить, що іти не можу. А що вода така зелена? Я ще такої води не бачив ніколи. Жесть. Таке відчуття, що вся в рязки. Це що таке? Це вона і є в рязки. Капець! Буг повністю в рязки зараз. Це жесть! І рівня води немає зовсім. Жорстко.
Ну такого ми не ожидали.
Да, і дивися, вода впавша повністю. І чисто рязка.
Такого ми не ожидали взагалі. Це жопа. Да.
Ну прийдеться рибалити, куди ми дінемося вже.
А як ти будеш закидати в цю рязку чи що?
А що, воно собі впаде на дно і все.
Да.
Ну так, тільки треба місце якесь гарніше знайти. От ти геть підсак взяв.
Да, підсак в першу чергу, вдруг короп клюне.
Може клюнути, тут так скидаються, ти собі не уявляєш.
Да.
Прямо в ці різки.
Щось дуже в горлі пересохло від цих двіжух.
Та це капець, я теж пити хочу ужасно.
Є в мене пити, зараз даю.
Давай, давай.
Дві удочки закинув. Поплавки стають отлично, все. Як звичайна вода. Сигналізатори вставив, зараз буду спінінги закидати. То що, давай пити. Що там у тебе є?
Є в мене.
О, починається, вже ми нікуди не поїдемо.
Так. Починаємо відпочинок і рибалку.
Ні, давай ти пий, пий. Но рибалку ми поставимо на перше місце. Рибалка і відпочинок.
Ага.
Це з надією на багато риби.
Ой, да. Ну, як скажеш.
Закинув я тут два спінінга. Закинув я ще зверху спінінг. Хотів перекинути рязку, щоб аж туди, але рязка щось стала поширше. А тут удочки закинуті. Все стабільно стоїть. Хоча пару раз поклюнуло. О, і на макух тільки що щось пікнуло. Ого! Перший риб! Ой! Це я спінінга зачепив. Ха-ха! Дивіться, якого я піймав. Опариша захотів. <laughs> Сонячний окунь, клас. А, супер. Прикольна рибка. І тут вони є. Такий красавчик, да? Як з акваріуму. Клас. Що з ним робити? Говорять, що це шкідник, що їх не можна випускати назад в воду, бо вони з'їдають ікру других риб. Таке всяке, але він маленький. Не знаю. Першу рибу не можна відпускати, так що я її візьму поки. А там вже розберемося. Батько десь пішов четверту ходку робити до машини. Десь там зараз буде йти. Класно. Перша риба є. Ну, вже якщо перша є, то піде рибалка. Дай Бог, все буде добре. Да, щось нам не щастить з цими виїздами на рибалку. Сьогодні мала бути рибалка на бутилки з лодкою. Ми взяли лодку з собою. Але знести її сюди дуже важко буде. Будемо чекати, можливо, щось буде клювати, але рязки стільки. Це там з того боку класно. Там просвіти є, можна закидати собі спокійно. А далі повністю вся річка покрита рязкою. Повністю. Будемо надіятися, що все буде добре. Тут у батька все добре.
У мене все окей. Бутерброди
Мутяться.
мутяться, да.
Будемо вечеряти. Під вечірок буде.
Угу.
Саша на удочку ловить. Щось зловив тільки що. Показуй, що зловив.
О, в мене уловище. Верховодка.
Верховодка?
Ша.
А ну-ка, покажи.
Оп, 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 оп. Така риба велика. Бачиш?
О, верховодочка. Хороша. <laughs> На цього опариша?
На черв'яка.
На черв'яка?
З дна.
Угу. Як ти побачив її, що вона клюнула?
То клювало хорошо, так повело, капець.
Угу. Ну, якщо мілка клює, то і крупна должна клюнути.
Ні, то і на спін була покльовка, то воно може щось піде. Може зараз вечірній кльов почнеться і все буде бомба, ми переживаємо.
Да. Нам щось не дуже везе, але може сьогодні повезе, не знаю.
Знали б, скільки в нас є рибалок, які ми знімали, але не викладаємо, бо немає риби. Ми їздимо і їздимо. Ой.
Ну нічого, щось буде.
Щось в нашому регіоні не ловиться риба.
На платниках. Гроші беруть, риба не ловиться. В лісову Лисіївку поїхав знайомий з базара. Просидів вечір, ніч і ранок, зловив два карася. Одного такого крупнішого, другого маленького. Заплатив 300 гривень, нічого не зловив. І отак постійно. На Бугу теж сусід сюди виїжджав, всі сутиски два рази. На лодки, прикормка, горох, все, ноль. Нічого. Де ця риба діла?
А нам пощастить, все буде окей.
Ну, будемо надіятись.
Пішли їсти бутербродики.
Пішли їсти бутерброд. Так, була покльовка. Саша тяне, кучу рязків витягнув. Палки якісь. І там, оказується, є риба.
Ох ти ж!
А ну показуй, яка риба.
Чекай, чекай. Зараз ці палки заберу. Крапивки. Ну яка плотвінь!
Ого. Хороша. Чекай, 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 чекай.
О, диви, оце плотва. <laughs> Да.
Хороша.
Це вже така, що геть не стидно показати.
Зачетно.
<laughs> Да. І там щось подергує.
Так, давай.
Вже, до речі, попливли якісь гіляки, кропивки, лілії.
Да.
Вже не просто цей рязка.
Дуже густа рязка. З кропивкою, з цими, да?
Та все стягує, змотує в сторону.
Ну, що ми замітили? Що далі вже рязки менше і менше. Тобто на ніч може її пронесе, і ночі її не буде.
Дай Бог, дай Бог.
Ночі її не буде і на ранок може її не буде. Може пронесе.
О, ну це вже монстр.
О,
Отак і рибалимо, да, батько?
да, отак і рибалимо. Чекаємо, поки ряска пропливе. Бо в рязки нічого толку не буде ніякого. Ще чуть-чуть, а там далі вже чиста вода.
Ну да, вже видно, що чиста вода далі.
Чиста вода. Щоб чуть-чуть пронесеш зараз. І може буде якийсь плюсик.
Угу. Да.
Якась надежда на коропа і карася.
А ми вже робимо вогонь. Ой. Наскладали дров, но бумаги немає в нас, бумага лишилась в машині. А в машину йти така впадло, да? <laughs> Взагалі не хочеться.
Далеко, я вже 4 рази ходив. П'ятий раз не хочеться йти туди.
Щось клюнуло.
Да?
Пікнуло. З того боку якийсь дядько корів жене. Кричить, матюкається. Видно, вже добре гагнув. Головний шашличник. І що?
Починається саме цікаве.
Рибка не дуже клює.
Рибка взагалі не клює.
Ні, щось подьоргує. Ну то може і рязка натягує.
Да, будемо робити шашличок.
А шашличок батько цікавий робить.
М'ясо, гриби і помідори.
Помідори, грибочки. Супер.
Гриби замариновані, м'ясо замариноване. І ці помідори домашні.
Круто. Вогонь вже догорає в нас. А по воді покращення і не видно. Думали, що пройде рязка, пропливе. Але стає все гірше. Вся річка повністю затягнута. Такого південного бугу я ще не бачив. Ну, зрозуміло, що на такій воді риба клювати не буде. І ми знов залишаємося без риби. Вкотре вже. Але нічого. Раз приїхали, то треба вже старатися, перезакидати постійно. І сидіти з надією, що щось впіймається. Зараз поставимо шашличок, я перекину знов всі спінінги і будемо продовжувати риболовлю. Ставимо шашличок. У нас вийшло 5 шомпурів.
Такий гарненький.
Угу. З помідорками має смачно бути.
Да?
Вже темніє, а отут вже під деревами взагалі темно. Ой. Вогонь перегорів. Жар нормальний. Хоча дров небагато спалили.
Бо тут їх багато. Ми не хотіли собирати.
Та й мокро.
Да, свининка, гриби, помідори. Промариновано все.
І батько рибак.
Ні, я не рибак. Я цей куховар. <laughs> Ти рибак, головне, я куховар.
Та який там рибак? В мене не фортить.
Ну, три риби зловив сьогодні. І ще й три різних.
Та хіба це риби? Ні, дві однакових, от просто одну більшу, одну меншу. А, да.
Ні, три різних.
Три різних, точно. Плотва, верховодка і сонячний окунь. Плавають десь тут. Да, вже темно стає, капець. Ніченька. А скільки годин? А, ну вже 9.
9?
Да?
Ну все.
Шашличок вже досмажився. Ось так виглядає.
Саша каже, що готовий, а я кажу, хай ще постоїть.
То ми знайшли альтернативу. Знімаємо два оцих крайніх, які самі присмажені.
І йдемо на пробу. Пробу робити, да?
Да.
Давай.
Цікаво, що вийшло. Ну, аромат від нього божественний.
По всьому лісі йшов.
Так, чекай, це я маю знімати, да?
Да?
Чекай. Оп.
І помідори прижарились, да?
Да, зараз куштуємо. Має бути дуже смачно. А ну.
Так. Ти що пробуєш, м'ясо чи помідору?
Нащо мені та помідора? Я м'ясо люблю. Гарно виглядає, а ну.
А я помідору пробую.
А, гаряча.
Да.
<laughs>
Сира?
Ні, м'ясо взагалі бомба. Білесеньке, дивіться. Комарів куча.
О, пішли вже. Це не комарі, це мушка якась.
Ми комарів нагодували, рибу нагодували. Тепер треба себе годувати.
А ну я попробую.
А ну. І як сире?
Ну,
Бомба.
гаряче.
Всім добрий ранок. Ми прокинулись, рязки вже немає. Вона за ніч уйшла. Але покльовки все не радують. Вночі була одна покльовка, і на ту я не встиг, бо поки добіг, перестало клювати просто-напросто. Ми вже попрокидалися. Спати, до речі, було дуже жарко. Настільки жарко, що ще цього року так не було навіть в самі жаркі дні.
Добрий ранок. <clears throat> Дуже жарко, мокрий прямо.
Я тут в спальнику спав. Я його навіть не застібав, просто розстелив і спав на ньому. Настільки жарко було.
А ми встали, починаємо трошечки рибалити. Все поперекидав. Будемо чекати.
Зараз будемо ловити. Зараз піде.
Процес.
Піде процес, да.
Дуже багато мальки. Мальки прям куча. І час від часу вони так всі випригують з води, ніби хижак атакує. Цікаво спостерігати за таким. До мене вночі якийсь пес прибігав. Прибіг, я його погладив, він біля мене ліг, полежав, потім гавкнув і побіг. І більше я його і не бачив.
Так, щось є наконец-то. О, хороший карась.
Карасєвич перший на пуфік чесничний. Все-таки вони їх люблять. Дочекалися. А, який красень.
Чуть не втік назад.
Та я теж з ним разом. Є карась, коротше.
А, хорошо. Ой. Риба перша є, хороша. То була мілкотня, а це хороша. А тут рязка вже ушла. Стільки мальки, стільки риби скидається. І крупні скидаються, і мелочі кишить. Ловитись не хоче. Оце перша нормальна покльовка.
Ще одна покльовочка. Карасик черв'ячка захотів. Невеличкий, правда? Але карасик.
Да? Два є карася?
Да. Ще 8.
Вже. <laughs> Ще 8, да? І два коропа.
Да.
Ну, зараз один за одним. Раз, раз, раз і буде.
Да.
8. Да? А що? Всяке може бути. Припливе стая. І почне бомбити.
Угу. Так.
Що сьогодні погода якась така хмарна, так.
І так парить з самого ранку. Жарко.
Жарко і хмари, сонця немає. А ми помаленьку збираємося. Клювати риба не хоче. Оце зранку пару раз клюнуло і все. І тишина. Скидається, ходить, клювати не хоче. Що таке з цією рибою, не знаю. Саша, що з рибою? Спить чи не голодна?
Все, зібралися. Після себе прибрали полянку, все чітко. Рухаємося до машини. Сьогодні навіть улов не буду показувати. Бо скажу так, на словах, один карась великий, один карась маленький і плотва здорова. Три рибки в нас.
Така рибалка вийшла, але ми старалися. Ми дуже старалися, в таку погоду сюди прийшли. Ну, відпочили добре, це саме головне. Вже йдемо до машини. Майже всі речі вже там. З собою доносимо останні. Будемо вирушати додому. Все було б чудово, якби вчора не було рязки. Рязка помішала нам порибалити. Якби ще з вчорашнього вечора зловити декілька карасиків, то б взагалі рибалка бомба була. А так це тільки зранку отримав задоволення від цього карася, бо він дійсно такий величенький і давав нормальний супротив. Батько так газує вперед, не можу догнати. Як з моторчиком. Доходимо до машини, стоїть в лісі. Одна. Сумувала за нами. Фух. На силу дійшли. Ой.
Покажи, як ми буксували.
А що, грязно?
Ну, трошки, трошки грязно.
А, ну да, ця сторона вся повністю в болоті.
Зараз будемо виїжджати, та буде в болоті.
Да. А, ну це якраз нормально. Ми вже все зібрали, будемо виїжджати. Така рибалка в нас вийшла. Трішечки нам помішали деякі фактори, але ми з цим справились і гарно провели час, да, батько?
Да. Все нормально.
Ви...
Відпочили хорошо. Шашлик був смачний. Посиділи. Риба погано клювала. Ну, пару штук зловили, нічого страшного. В слідуючий раз зловимо більше.
Да. Така рибалка в нас вийшла. Кому сподобалось, ставте лайкосик, підписуйтесь на канал.
Я чекаю не менше 1000 лайків.
Да.
Да. Бо рибалка була тяжка. І заїзд, і дощ, і рязка, і все.
До речі, вже підходить 5000 підписників на каналі. Як буде 5000, то якийсь розіграш треба провести.
Щось придумаємо? Щось будемо робити.
Ну тоді все, підписуйтесь на канал, бо розіграш буде проводитись серед підписників. А ми їдемо додому, рибалка наша закінчена. Всім до побачення, до скорих зустрічей на новій водоймі.